Вітаю вас, усі любителі православного слова. Миру і радості вам! Незабаром свято, свято Хрещення Господа. Цей день ми один одного поздравляємо, ми святкуємо, радіємо, і з церкви водичку святу приносимо. Але чи ми задумалися над тим, що це за свято таке? Що ж відбулося на ріках Йордану? Коли Ісусу Христу сповнилося тридцять років, настала пора проповіді Євангелія, доба Нового Завіту. Іоанн Предтеча, для того, щоб людей підготувати до цієї доби, він прибігнув до одного обряду, відомого кожному іудею на той час, обряд хрещення, який являє собою омовіння у водах Йордану. Обряд проходив таким чином. До хрестителя підходили охочі, вони сповідали гріхи свої, і потім сповідальника омивали водами символічного очищення. Відбувалося те, що являло собою прообраз теперішньої сповіді, новозавітне таїнство покаяння. І перед цим дійством Іоанн промовляв: «Покайтеся, говорив він, наближається Царство Небесне, учиніть плід, гідний покаяння». Смисл проповіді полягав в тому, що неможливо без покаяння увійти у Небесне Царство. Не можна з нечищеними душами зустріти Христа, Месію. І він раптом бачить, що через серед числа інших людей підходить до нього Ісус. Навіщо він тут? Для чого безгрішному обряд покаяння? І він тому й дивується. І Слово Боже про це свідчить. Євангеліє від Матфея, третій розділ. Тому він йому перешкоджав і говорив: «Я повинен хреститися від тебе, і ще тобі йти до мене». А Ісус відповідав і говорив йому: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду». Тоді допустив він його. Отже, Ісусу належить щось виповнити, доповнити, довершити до повноти. І в цих словах Іоанн щось відчув те, що змусило допустити Ісуса до хрещальної купелі. Що ж тоді насправді відбулося? Євангеліє нам свідчить про те, що був голос Отця з неба і видіння Духа у вигляді голуба. Що ж означало це видіння? Води Іордану, в яку погружалися ті, занурювалися ті, які приходили з покаянням, символізували води гріха, мертві води. І от у ці самі води сходить Господь. Навіщо? Для того, щоб прийняти всю цю мертвість, всю цю ношу гріха на себе, повністю зняти з людей і повністю перемістити на себе.
І е, ще Ісая пророк говорив із глибин віків: «Він немочі наші узяв і болі наші поніс». Таким чином, що люди спустили, так би мовити, з чорних труб своїх душ, Ісус прийняв на себе. А води, які перетворилися були на мертві, знову стали живими. І їм повернулася первинна чистота, як у раю Божому. І Господь таким чином взяв на себе усю, увесь загальнолюдський тягар гріха. І якщо ця реалія невидима, вона була недоступна баченню людини, то біси, які живуть гріхом, які живляться енергією гріха, на це відреагували миттєво. Про це можна дізнатися, якщо ми відкриємо Євангеліє від Марка. Там говориться, і зараз, російський варіант, немедленно, і повів його дух у пустиню. А Матфей, євангеліст, уточнює причину, щоб диявол його спокушав. Таким чином, Ісус став у ролі козла відпущення, який у старозавітню пору, на якого символічно кладалися гріхи, і потім цей козел з цими гріхами заганявся в пустелю геть. Тоді таке питання, чому диявол раніше Ісуса не спокушав? Чому він раніше цього не робив? І чому причина такої негайності зараз настала? Відповідь дуже проста. Тому що він раніше Ісуса просто не бачив. Я трохи поясню, що це означає. Ну, скажімо, людина не бачить ультрафіолетове проміння, інфрачервоне, тому що ці хвильові спектри, вони не мають нічого спільного з полем зору нашого бачення. А те, що бачить людина звичайна, не бачить дальтонік, тому що, скажімо, такі кольори, як червоний там, чи оранжевий, не мають нічого спільного з полем зору бачення дальтоніка. Тепер питання, а що спільного у, в полі бачення Бога і сатани? Є щось спільне між тим, що бачить сон святих у Царстві Небесному і мешканці Царства Пекельного? Що спільного у світла з темряви, взиває апостол? Та, звичайно, нічого є спільного. І тому, тому природа Христа не має нічого спільного з природою дух, духів пітьми. І таким чином Ісус для сил бесівських виявився, по суті, людиною-невидимкою. Тепер дивимося, що відбулося після хрещення. Ми бачимо, що біс на нього накинулося, негайно накинулося його спокушати. Тому що біс побачив гріх. Гріх, який вже з'явився на Ісусі. Але в одному біс, біси все-таки серйозно помилилися, тому що ці гріхи виявилися не в ньому, як у всіх нас, а лише на ньому. Але вони так і не війшли в єство гріха. Душа Ісуса залишилася непідступною, а от познущатися ці гріхи спромоглися з усіх сил.
Той, який присвятив себе всеціло на службу людству, який визволяв людей від, від страшенних бід, який ісцілював від різних хвороб, він став предмет, предметом наруги і нас, і насмішок. І кульмінація цього всього дійства – це жахливе страждання на, на хресті і смерть Боголюдини. Але насіння гріха, або, як називається в одній, в одній із вечірніх молитв, семя тлі. Хто молиться в вечірній молитві, знає, там є такі слова «семя тлі во мне есть». І ось це насіння гріха, яке на себе взяв Ісус, не проросло. Господь не дав йому можливості це вчинити. Тому смертоносне насіння гріха виявилося мертвим. Христос смертю смерть поправ, як співається в тропарі Пасхи. Тобто Христос своєю смертю сокрушив жало смертю. Гріх розбито, життя торжествує, Пасха. І таким чином хрещення Господа стало початком його невидимих тортур з боку сил пітьми, яке тільки почалося з спокусами в пустелі, але не завершилося, тому що те, що не вдалося дияволу безпосередньо зробити у пустелі, то він продовжує чинити через невірних Богові людей. А що сталося із водою Йордана? Як вже говорилося, воді була повернута первозданна чистота. І вони перетворилися із мертвих вод у цілющі води життя. І дев'ятнадцятого січня, як ми знаємо, це свято. А свято для православної свідомості – це є не спомин події, а прилучення до реальності того, що відбувається тут і зараз. Днесь вод освящається єстество, співається в цей день. Тобто днесь, сьогодні, зараз, у цю мить. І тому люди з усіх усюд в цей день приходять до храму. Вони відчувають, що відбувається щось особливе під час богослужіння, під час водосвяття. І вода ця теж особлива. Хоча, звичайно, більшість із людей не спроможні богословськи це пояснити, але вони серцем відчувають, що це дійсно так. Та й досвід показує, що якщо ця вода зберігається у належному посуді, у благовійно зберігається, вона не втрачає своїх властивостей свіжості, чистоти навіть у спеку. Отож, святкуємо разом, благовійно вшануємо цей день, черпаємо цю воду, щоб і пити, і кропити оселі оцим дарунком від рая Божого. Нехай душа християнська іскриться, як ця йорданська водиця.